Надійний експрес на цю суботу. Всім привіт, друзі! Ви на каналі Лютий Ставкоман. В цьому відео буде експрес з 6 матчів з невисокими коефіцієнтами. І я вважаю, цей експрес є досить надійним, і якщо все буде без сюрпризів, а мало би бути без сюрпризів, то експрес успішно має заходити. Кожен з цих матчів я також буду брати окремо одинарами, там будуть значно вищі коефіцієнти. Озвучу ті варіанти, які підуть в експрес, і ті варіанти, які я буду брати окремо на кожен з матчів. Тому додивіться це відео до кінця, щоб максимально розібратись в кожному з матчів, і поставте лайк на удачу, щоб у нас все зайшло. І розпочнемо з першого матчу АПЛ, це Вест Хем Саутгемптон. І тут одразу хочу зауважити, що я часто ставлю проти Саутгемптона, тому що у них низька індивідуальна результативність, високий тотал пропущених м'ячів. Зараз команда займає останню позицію в АПЛ з найгіршими результатами в історії АПЛ. Дуже жахлива гра, на виїзді також дуже слабко все виглядає. І для Вест Хема я вважаю, що тут уже зони ризику в принципі можливо і немає, але краще за все на домашньому стадіоні взяти та й перемогти аутсайдера АПЛ і дати радості для своїх уболівальників. Тому у експрес відправляється перемога Вест Хема за 1,50, а окремо одинаром я візьму фору мінус 1 на Вест Хем для того, щоб мати вищий коефіцієнт. Я вважаю, що має заходити перемога Вест Хема в більш як один чи два м'ячі, навіть можливо вони розгромлять тут свого суперника, але для чого ризикувати в експресі, просто взяти перемогу Вест Хема цього вистачить, а окремо візьму фору мінус 1 на Вест Хем. Наступний матч це Кристал Пелес Борнмут. Мені зараз подобається гра Кристал Пелес в атаці, стабільно забивають. Забили в ворота Манчестер Сіті. Я брав, до речі, ставку на матч Кристал Пелес Манчестер Сіті на обмін голами. Та ставка успішно зайшла, і це все було абсолютно безкоштовно в моєму телеграм-каналі. Обов'язково підписуйтесь також на телеграм, тому що там відкритий чат для обговорення матчів, є періодичні розіграші, є бонуси від БК без верифікації та без комісії на вивід, і всі ставки від мене виходять абсолютно безкоштовно. Максимум користі в телеграм-каналі за посиланням в описі під цим відео. Щодо цього матчу, я також очікую на обмін голами, тому що Борнмут в крайніх зустрічах багато пропускає, багато атак по своїх воротах допускає, але разом із цим у них також непогана індивідуальна результативність, тому тут обмін голами відправляється і в експрес, і окремо я його візьму і одинаром. Далі у мене два матчі іспанської Ла Ліги, і перший з них це Барселона Сельта. Барселона має вдома закріпити свою перевагу над Реалом у іспанській Ла Лізі, тому перемога Барселони тут читається. І, звісно, коефіцієнт просто на перемогу Барселони низький, але в експрес я все ж його візьму, тому що на моїй БК є ще така функція, що чим більше матчів в експрес я беру, тим більший бонус до експресу мені приходить. Тому цей додатковий відсоток, він трішки підвищує усі коефіцієнти і виходить уже трошки більший коефіцієнт. Тому тут я вважаю, що перемога Барселони – це той варіант, який варто взяти в експрес.
А загалом я очікую, що буде результативна зустріч, тому візьму перемогу Барселони та тотал більше 2,5 окремо одинаром. Наступний матч Лас-Пальмас Атлетіко Мадрид, і хоч у Атлетіко вже шансів на чемпіонство дуже і дуже мало, та все рівно команда буде до останнього намагатись піднятись на першу позицію. І так як з Лас-Пальмас переважно в Атлетіко не виникає проблем, дуже рідко на виїзді вони втрачають очки проти них, я вважаю, що перемога Атлетіко – той варіант, який можна поставити на цей матч. Далі перейдемо до німецької Бундесліги. Лейпциг, Гольштайн Кіль. Лейпциг в цьому сезоні це домашня команда, думаю, всі бачать, які результати в Лейпцига на виїзді, а які вдома. І оскільки Гольштайн, остання команда німецької Бундесліги, на виїзді грає досить слабко, тут в експрес я візьму перемогу Лейпцига, а окремо одинаром буду брати фору мінус 1,5 на Лейпциг. Очікую на впевнену перемогу від Лейпцига. Наступний матч Вердер Бохум. Тут буде трішки вищий коефіцієнт, оскільки Бохум також значну частку очок здобуває в домашніх матчах, і тут, можливо, вони будуть пробувати щось зробити, тому що зараз команда знаходиться в зоні виліту, але зараз у них 4 поразки поспіль, гра слабенька, і так як Вердер – це також більш домашня команда, Вердер бореться за зону Єврокубків, вони цілком можуть попасти в Лігу конференцій принаймні. Це вже буде для команди досить вагоме досягнення в цьому сезоні. І в домашніх матчах Вердер виглядає досить непогано, висока індивідуальна результативність, менше пропускають. Тому перемога Вердера відправляється і в експрес, і також я візьму її одинаром. Друзі, напишіть свої думки по цих матчах в коментарях, як вам взагалі експрес. Підписуйтесь на Телеграм та на Ютуб, не забувайте про лайки. Всім дякую за перегляд, побачимось в нових корисних відео.